Бо стосується воно поняття символічного для багатьох українців «Майдан», яким ми знали його під час Революції Гідності, схоже, перестав бути таким. З'явилися підозри, хтось просто прикривається нинішнім Майданом, перетворюючи центр столиці на небезпечну територію. Наш Олексій Бобровников в прямому розумінні слова влаштував у редакції демарш, аби тільки не знімати цього матеріалу. Але з ним самим на центральній вулиці міста сталося дещо, що змусило його самого змінити свою думку.
Ми вже звикли, що Київ глибоко в тилу, а отже тут безпечно, і нападу можна не очікувати. Звичайний липневий вечір. Я залишився без грошей, телефонів та з синцями навколо горла. Одного з злочинців піймали по гарячих слідах, з моїм гаманцем у кишені. І тут, власне, починається найцікавіше. У цьому епізоді є одна цікава деталь. Грабіжник, затриманий міліцією, почав кричати: «Я з сотні УПА! Зараз прийде мій сотник і спалить дільницю!» За кілька годин затриманого відпустили. Міліція продовжує боятись Майдану. Погана новина в тому, що Майдан, яким ми його знали, більше не Майдан. А я не хочу...
Вийдіть, будь ласка. От я прийду до вас на студію, тоді ви будете качати права.
Я не вийду, чи тільки через те, що ви не маєте права давати мені вказівок, де мені знімати, а де ні. Ви розумієте, що я заважаю?
Зробіть свою роботу п'ять метрів далі.
А я не хочу.
Це принципіально.
Да, це принципіально.
Ну я
Майдан ніколи не був таким. Під час Революції Гідності бувало різне. Ми приходили на Майдан, і Майдан приходив до нас. Сьогодні щось змінилося. Я намагаюсь знайти якісь сліди грабіжників, якщо вони справді звідси. Говорячи з десятками мешканців наметів, я з'ясував, що майданної сотні УПА, іменем якої назвали злочинці, не існує в природі. Але ті, які тут ще існують, викликають більше запитань, ніж відповідей. За який кошт вони живуть? Чим тут займаються?
сімдесят процентів сотні нашої, нашої під Слов'янськом.
Молодца! Хорошо, все. Колись сюди приносили пожертви. Тепер усе йде на фронт. Усе, крім людей, які продовжують називати себе самообороною. Скриньки порожні. Тоді за що вони живуть? Де, власне, було фізичний контакт, товариші?
Ну, власне, я сидів, людина, яка представилася себе керівником однієї з наших сотень, і в грубій формі з тим, що вони е, хочуть захватити одне з приміщень нашої за горло.
Він схватив вас за горло.
Тоді пішли до, йому на допомогу ще двоє козаків, так би мовити.
Спроби цих атак продовжувалися?
На жаль, була спроба е, з іншої сотні перед тим переконати то, що е, для них ціка-, цікаве таке приміщення, і вони згодні е, беруть його під своє крило, так би мовити.
Під час Революції Гідності тут жили патріоти, біженці від режиму Януковича, герої, друзі загиблих героїв. Тепер кілька різних угруповань, чи може навіть кільканадцять. Керівника найскандальнішого кличуть Слоном.
Йому інкримінують пограбування і розбій. За даними, які нам вдалося отримати з власних джерел, ще й викрадення людини з метою викупу.
Мені цікаво зрозуміти з приводу цього хлопчика по, на прізвисько Слон. Що він за один?
Не думаю, що ні я, ні хто-небудь будь інший вам зараз коментарів з цього приводу не дадуть, тому що тут достатньо слизька ситуація.
Угу.
Мені вдається зібрати досьє звинувачень проти слона. Березень дві тисячі другого року – крадіжка. Жовтень того ж року – знову крадіжка. Травень дві тисячі чотирнадцятого – викрадення людини. Знову травень цього ж року – викрадення людини з метою викупу. Місце утримання викраденого – будинок консерваторії. Далі – арешт слона. Травень того ж року відпущений на свободу. Угруповання слона – лише одне з небагатьох.
Треба їхню діяльність перевести в правове поле. Так, так продовжуватися не може. Тобто це мені вже нагадує дев'яності роки, але в більш зухвалому вигляді, тому що в дев'яності роки не було такої кількості зброї і не було такої легалізації цих структур.
А ось так виглядає карта будівель, підконтрольних різним формуванням. Всі вони прикриваються Майданом, називаються сотнями, але змінилася суть. За цей будинок точиться суперечка між лікарнею і церквою. Ще за Януковича на неї поклала око приватна контора, яка зараз найняла для захоплення приміщення мешканців намету із центру столиці. І цей приклад рейдерства лише один з крихітних епізодів.
Я просто думаю, що вони самі туди ввійшли, а прикрилися сотнею, тому що в нас зараз на даний момент сотні мають якийсь такий, якби, можемо так скажімо, в лапках офіційний авторитет, да, що якщо там сотня є, значить це для народу. Да? Хоча це тут от, хтось може якби зловживає цим іменням.
Групи швидкого реагування, базуючись на площі Незалежності, приймають участь у політичних розборках, бізнес-атаках чи простому грабунку. Так було тиждень тому, коли під Верховною Радою розривалися шумові гранати, а на площі вночі було чутно стрілянину. Основне питання – якщо вам хочеться стріляти, чому ж ви не стріляєте на фронті? Можливо, про це краще спитати жінці, а не мені.
Чого вони на сході?
Чому не на сході? А що ми будемо робити так, скажіть, там, скажіть. Володимир, четверта козацька сотня. Не буду казати. Ройовий.
Герої ризикують життям на Східному фронті. Ті, хто залишились, обіцяли забезпечувати тил. А натомість...
Давай отсюда, бо сейчас камеру разобью.
Я тебя шатану, козла, за территорией Майдана, мразь! Ты понял меня, овца?
Біда в тому, що все це може перетворитися у щось більше, ніж звичайний рекет.
Там стояв новий, красивий донецький намет, в якому зібралися люди. Я так більше підозрюю, що це були провокатори. А вони дійсно проводили, підготовлювали різні провокації, розтягували людей, нервували.
А в себе в наметі в них, у них в наметі в них все було красиво, Росія, флаг, нет АТО, миру мир і тому подібні ці от варіанти.
Фантастика, тобто це вже зараз, да? Це вже під час АТО, тобто це...
Ну, це було, було якраз під час АТО.
Майдан – саме серце міста, трикутник між Верховною Радою, Кабміном та Банковою. З точки зору російських спецслужб, це могло би стати ідеальною зоною для можливих провокацій. Силовики почали розшукувати тут російський слід. І стверджують, що вже відстежили людей, які готувались використати залишки Майдану для диверсійної мети. Вони обіцяють піймати велику рибу у мутній воді. А правдивий Майдан, він збереться будь-якої миті. І ті, хто зберуться, не приховуватимуть обличчя, бо не скоїли жодного злочину. І не ховатимуться за спинами інших. Олексій Бобровников, Дмитро Апанасенко, Іван Павлович, Т С Н Тиждень, один плюс один.